Як дід старий я, блядь. Застібнувся, бо тут холодно. Людей нема, люди вже спати полягали. Доброго вечора. Тільки що не було, вже появилося. Всім привіт, хто приєднується, дякую за лаєчки. Що ви, як ви? Вікна помили? Бо Пасха ж на носі. Доброго вечора. Доброго помили. На Пасху вже поскуплялися. Ну, пишіть, що ви там притихли так. І полайкайте трішки ефірчики. Яйця натерли. Хотіла щось сказати, не лучше промовчу, бо ще скажуть, пошлячка якась сидить. Їх треба красити, а не терти. То жінки хай вам уже труть яйця. Ой, прикрутіть там звук трішки.
Доброго вечора, дякую. Добрий вечір, паску спекла, ще не пекла. У суботу печу. У мене, як завжди, последні все минути. Що за прикол з вікнами, я тут недавно. Та тут так кажуть, паска на носі, вікна не миті. Пісня є така. Де їх взяти, ті шашлики, які шашлики? Робота на носі. Де там шашлики? Ніколи святкувати. А ну напишіть хтось звідкіля, щоб я знала свою аудиторію. Хто звідкіля. Щас мене дивиться. Якщо не шкода. Польща, ніфіга собі. Дніпро. Черкащина. І все, вроді шістдесят сім чоловік. Столиця України Київ. Харківська область. А саме звідкіля? Доброго вечора. Я з Полтавщини. Я, то... Я також з Полтавщини.
Одещина, ніфіга собі. Привіт, привіт. Я зрозуміла. О, з Балаклії це. Короче, <laughs> чула. Це, мабуть, там аж. Я навчалась на Холодній горі. Київ. Як сама четвер пройшов добре? Нормально. Нічого не прибирала, нічого не робила. А, брешу, двір трішки повідмітала і все. А так. Ну, я не дуже не розказую саме звідки. З Полтавської області. Це в другій стороні, правильно? Та Балаклія. Якщо я не ошибаюся. Я чула, але я там ніколи не була. На річку дядько колись там возив. Ну, я не знаю, чи річка, то чи озеро, таке воно величеньке, я не знаю, чи то там, чи не там. Я малою була, то не пам'ятаю. Вроді би мені там, ну коротше. Що у вас там погодка нормальна, дощів нема ні в кого. У нас сонечко сьогодні, ні, хмарно було, а після обіду вже сонечко світило.
Блін, я свою розсаду не накрила. Ну ладно, хай стоїть. Бо повиносила ту, що була у цих на вікнові, на дворі в мене там стояла, думаю, хай вже пропаде, пропаде, вже собі висадила. То вона ще дебеліша стоїть та, так, що чим та, що в парнику я пересадила. Хай закаляється, хай стоїть. Аби, аби було куди висадити, я б вже її тупо висаджувала. Аби огороди були спахані. А в дворі нема де садити. О, то є тільки то качки, то ще якась херня прийде повиїда. Щось тишина, чат мовчить. Це чи в мене запложило, чи що, чи чат дійсно мовчить. Ау. Є хто живий? Пишіть що-небудь. Так буде легше спілкуватися. Мені кажеться, це в мене щось тут плужить. Так, а ну секундочку, посидьте тут без мене.
Коротше, що то в мене тут. е, Що то в мене тут якісь неполадки з ефіром. Щас я вернуся, щас я перезайду.